Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі «Щоденник мого життя». Друзі, зараз зробимо невеличку розминку. Я вже трохи ноги свої розімняла, ще як лежала на кроваті. І тепер трошки розімнемося з вами. Друзі, починаємо сьогодні з похлопування. Починаємо знизу. От ідемо наверх. От так. Друзі, похлопуємо до тих пор, поки так аж мурашки, так знизу наверх, з цієї сторони. Себе похлопуємо. Особливо тут треба мені <laughs> похлопувати. Друзі, ви знаєте, навіть після цього похлопування себе чувствуєш набагато краще. Це похлопування зарядка для лінивих. Я дивилась одну жінку, вона об'єми теряє, то вона тільки кожен день робить собі похлопування. Ну ладно, я вам показала і будемо робити і ми. А тепер, друзі, починаємо. Ганяємо нашу лімфу. Хватить, друзі, а то розженем дуже. <laughs> Я як сама, то я довше роблю. Так, і сустави наші. Раз, два, три, чотири. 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 От так, от так. От так, друзі. І набік, і набік, набік. Друзі, я ще, бува, роблю з резиночкою. Беру коротеньку резиночку. Це можна з палицею. Ну, в мене нема таке, та є, вдома можна знайти, але я не шукала. І от так.
Тепер впереді так. Раз, два, раз. Так. Можемо задіяти так. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Добре, друзі. Тепер шукаємо талію і починаємо розминку. Дуже, ну ви не по тричі, а побільше робіть. Хоч хвилин п'ятнадцять, двадцять. Друзі, дуже для нас корисно присідання. Ну, з присіданням діло тугувати. Ну, треба присідати. І отак. І отак. Хто як. У мене, друзі, поки виходить двадцять раз. А треба більше. Ну, постепенно, потрошку, потрішку. Так, присіли. А тепер достаємо наші пальчики на ногу. Так, друзі. І починаємо нахилятись.
Кого не виходить, що будете згинати, ну потрішку згинайте, воно вийде. Хто так, хто так, хто так, так. Всяко, як можемо. Як можемо, так і робимо. Так, друзі. А тепер я ось наготувала стільчик. І ми ножками трішки. Я так була, в мене там дерево росте біля фіртки, як іду з огороду, це ще в осінню було. І трохи, щоб розправитися, я починаю. Чи я тут уміщусь? Ой, друзі. Так. Добре, друзі. І зробили ми нашу невеличку розминочку. А зараз будемо постепенно переходити в кухню. Друзі, після нашої розминки будемо готувати П П сніданок. Що мені для цього потрібно? Сковорідку я вже ось розігріла, вже аж димить. Так, що мені потрібно? Я беру кабачок. Кабачок, друзі, це у мене не заморожений, але в мене є і заморожений свій. Потім я беру, це в мене заморожений перець солодкий і заморожений в мене, заморожена цибуля, ось підписано, укроп і цибуля. Багато я заморожую в судочках, ну це в кульку просто удобніше, щоб більше влазило. Я так його придавлюю, і потім в мене в камеру більше влазить. А я стараюся заморозити багатенько. Це кусочок візьму. Так. Так ложу.
Зелені я багатенько наморозила, як я казала, так що я багатенько від це солодкий перець. Перцю я цей рік не садила, так що це в мене був куплений. Сюди я буду додавати трішки води. Отак. Так, друзі, отак. І хай тушкується. Добавлю газу, накриємо кришечкою і буде тушкуватися. Потім я вже наготовила два яєчка. Друзі, от буває ж так, оце починаю правильний сніданок, правильний. Все правильно, як я говорила. Проходить обід, правильно, проходить, підходить вечір, як наслухаюсь новин. Вже ж говорила, та не буду я їх слухати, ні, все равно, все равно ті новини. Тоді, друзі, і пріли, бувай, горіли. Та ну що ж це таке? Уже ж старою, староюсь. Да, дуже тяжко, тяжко. Но за своє здоров'я нам треба самим турбуватися. Не треба ні на кого нам зволікати, не придавати лишніх проблем. Поки ми можемо, значить, друзі, будемо слідкувати. Так, це так. Я його не дуже буду так, щоб аж сильно, щоб аж підгоріло. Ні, я трішки протушкую і все. Друзі, можна сюди буває і капусту додати. Я бува з капустою роблю зелень, капуста там. Ну, в кого що є, коли. Коли в кого що є, те й додаємо. Так, це воно у нас ось протушкується трішки. І будемо сюди додавати яєчка. Яєчка я коли розбовтую, а коли так, коли як здумається. Сьогодні я так їх хочу висипати. Так, друзі, висипаю я яєчка. Отак.
Я, друзі, наготувала, тому що я однією рукою їх не розіб'ю, і тому я їх наготувала. От так воно буде в мене. І буде воно в мене не то жариться, не то вариться. Такі я фокуси виробляю. Ой, виробляю, та й уж нічого. Так, накриваю кришечкою і нехай воно тушкується. Там, ну, може, хвилин там дві-три і того менше може. Ну, коли як, я дивлюся. Тепер, друзі, я туди, зараз воно в мене ще трішки протушкується. Подивимося, що у нас тут. Що у нас тут робиться. Мені подобається, коли хай жовток і буде на місці, а щоб білочок, щоб не тягся. Таку я. Отаку я виробляємо. Ну, можна трошки ковбаси додати, ну, можна без неї. Хочеться без неї, бо за цілий день понакидаєш тоді всякого. Будемо без неї. Так. Оце, друзі, зараз так воно ще трішки вже і юшки менше, водички, бо воно ж трошки кабачок пустив. І тепер, друзі, я положу сиру. Друзі, так на око то відрізала, нічого ще поки не вожу. Є вісо, ну не вожу. То прикрутю я щось трішки газ. Отак. І оце, друзі, накриваємо кришкою. І хай воно це ще тушкується, поки не розтане сир. Оце як сир розтане, то значить блюдо наше готове. Ще буде в мене кава, і до кави два бубличка буде. Ну, і все на сніданок. Такий, друзі, в мене буде правильний, як говорять, П П сніданок, П П. Начинаємо, друзі, сьогодні день із П П. Дай Боже, щоб він не закінчився П П.
Все, друзі, я буду виключати. Ще воно в мене трішки постоє. Та ну постоє, поки я кофе наготую каву. І будемо снідати. Всім приємного апетиту, хто також сніда чи обіда, бо не знаю, коли цей відік, хто буде дивитися. Добре, друзі, пока. Друзі, я оділась і йду на прогулянку. А вам бажаю всього найкращого, здоров'я, миру, благополуччя. Бережіть себе, своїх дітей. Підписуйтесь до мене, заходьте в гості, я вам буду дуже рада.